Всім привіт! У мене металічна ванна емальована. Образувалася так по центру ванни такий п'ятачок. Це у нас известковый налёт. Буду пробувати його чим-небудь убирати. За допомогою кипятка і уксуса. В общем, зараз я обдаю кипятком оце все діло, щоб вона більш-менш прогрілася. Трошки прогріємо ванну і оцей весь известковый налёт. Так, я її прогріла. Зараз в мене є така тряпочка, треба покрити повністю известковый налёт цією тряпкою. Так, известковый налёт ми покрили. Буквально тільки, щоб не вилазить за оцей весь нальот і лишню територію не повредить нам. Зараз ми прогріємо ще раз оцю тряпочку ловкенько. Так. Уксус использую 9%. Не знаю, десь стакан уксуса піде сюди, приблизно 250-300 грам. Заливаю, так проливаю хорошо тряпку, щоб і тряпка хорошо уксус взяла. По факту, у мене це металічна ванна емальована. І вона чогось, як будто би образувалася тут ямочка, як ми почали користуватися нею, як будто би вона трошки прогнулася. За що цього тут постійно застаюється вода, і кожен раз це образовується известковый налёт з часом. Хто мені скаже, що уксус вредний, що він з'їдає емаль, ну, народ, давайте будемо реалістами. Якщо там, я вибачаюсь, образувався известковый налёт, то вже по факту часть емалі там стерто. Тому, ну, крім того, у нас ця ванна давно вже використовується. Ну, смысл там думати про те, що там щадяще воно чи не щадяще, якщо ми дуже часто використовуємо по факту хімію для того, щоб дезінфікувати ванну там. І тому нальот нам треба по-любому убрати, бо то не годиться таке. Некрасиво, як серед ванни таке пятно. В общем, і зверху накриваємо таким будь-яким поліетиленовим пакетом, для того, щоб воно не так іспарялось. По-перше, не так буде воняти оцей уксус, а по-друге, не так буде іспарятися і висихати быстро тряпка. Тому я накриваю поліетиленовим пакетом і до утра. Так, зараз ранок, подивимося, що тут у нас вийшло. Посвітлішало. Ё-моё. Нічого собі. Все поставало. Супер. Нема смысла продовжувати експеримент. Все дуже хорошо одіяло. Все. Ванна чистенька. Супер, народ. Реально допомагає.